Щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина», це передача «Актуальне інтерв'ю». Війна в Україні змінила життя кожної родини, кожної сім'ї, ну і також дітей. Психологічні травми, тривожність, проблеми із сном, з навчанням, психічні розлади сьогодні це є така буденність, на жаль. І от головним осередком допомоги дітям із психічними розладами сьогодні є психіатричне відділення обласної дитячої лікарні, яке віднедавна запрацювало у нашій Вінницькій обласній дитячій лікарні. Про те, яку допомогу можуть надати, які можливості є, з якими проблемами звертаються батьки і діти, ми поговоримо із гостею нашої студії. Це Алла Лендюк, зав психіатричним дитячим відділенням Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. А вона є також лікар-психіатр дитячий. Мої щирі вітання вам, пані Алло, у нашій студії.
Доброго дня, приємно з вами познайомитися. Мене звати Алла Лендюк, я лікар-дитячий психіатр, зав психіатричного відділення в дитячій обласній лікарні. І, ем,
Приємно. І, напевно, яка місія цього відділення, яке почало роботу на початку липня, а, які завдання будете виконувати, яку як керівниця ставите перед собою мету?
Мгм. Ну, е, хочу п- розказати про те, що в дитячій обласній можна отримати послуги як на амбулаторному рівні, так і на стаціонарному. Тобто, е, не обов'язково лягати в стаціонар для того, щоб отримати послуги, але, м, ті діти, які потребують, можуть отримати два варіанти цих послуг. Е, конкретно ми, психіатричне стаціонарне відділення, працюємо з, ем, тими випадками, коли є потреба саме госпіталізуватись і бути під спостереженням або отримати більш інтенсивну допомогу. Наприклад, е, м, до нас звертаються діти з тривожно-депресивними розладами, ем, тривогою, депресією і, ем, розладами адаптації внаслідок, ем, стресових подій. Ем, в нашому колективі працює команда психологів, які можуть щоденно надавати підтримку, проводити психокорекційні заняття, ем, і, ем, проводити арт-терапевтичні заняття, а також, е, індивідуальні та групові бесіди з дітьми.
Пані Алло, а от наскільки ви як фахівець, як людина, яка дотична до роботи із дітьми і до проблем психіатричних, оцінюєте ситуацію з дитячим ментальним здоров'ям у Вінницькій області саме сьогодні?
Так.
Ну, звісно, ми пов'язуємо всі події, цю проблематику із повномасштабним вторгненням, із тими е, проблемами, із тими викликами, які переживають і по-особливому переживають наші діти.
Мгм. Мгм.
Ем, так, звісно, я би сказала, що навіть початок зростання тривожно-депресивних розладів впав на двадцятий рік у, у зв'язку із ковідом, ізоляцією, а таком пер-, також переходом на дистанційне навчання, що призвело до зменшення об'єму комунікації, виходу на вулицю і, е, певного періоду вимушеного бути вдома. Однак, е, війна та пов'язані з нею проблеми це призводить до хронічного стресу і також, е, якоїсь невідкладної миттєвої загрози, яка також може давати досить високий рівень напруги і гострого пережиття тих, е, подій. Е, тому, звісно, м, захворюваність на розлади психіки та поведінки безперечно зросла. Як тривожні, так і депресивні, так і з'явилося більше і проблем з агресією, які є більше проявом, мабуть, е, такого, е, болю і реакції на ті ситуації, в яких ми живемо.
На ту інформацію, на те, що оточує.
Звісно.
А які діагнози переважають саме серед дітей? Це Пе Те Ер Ес, депресивні, тривожні стани, ну і цілий перелік, бо сьогодні, якщо ми раніше знали тільки а, там, можливо, Пе Те Ер Ес і депресія, то сьогодні цей перелік різних проблем, різних напрямків, різних хвороб, він просто вражаючий.
Мгм. Мгм. М, Так, погоджуюся з вами. І дійсно найбільш поширеними, наприклад, серед різних вікових категорій є різні розлади. Що стосується дітей та підлітків, ем, підлітків віком від дванадцяти до вісімнадцяти років, там будуть переважати тривожні розлади, е, депресії, реакції на стрес, пов'язані із війною, а також розлади харчової поведінки. М, Це є найбільш поширеними порушеннями, які виникають. Що стосується дітей більш молодшого віку, там також можуть бути і проблеми з поведінкою, е, труднощі з опановуванням шкільних навичок, е, інтелектуальні недостатності.
Угу.
Це також частина пацієнтів, які можуть отримувати допомогу в нашому відділенні. Ем, ну і, безперечно, розлади нейророзвитку, такі як аутизм та РДУГ. Ми активно їх діагностуємо і навіть хочемо закупити нові методики, щоб надавати послуги ще більш якісно.
Тому що ця проблема з цією проблемою, якщо я не помиляюсь, зіштовхнулись от так дуже активно ваші колеги, дитячі психіатри, напевно, ну, років п'ятнадцять-десять тому.
Так, звісно, е, з кожним роком ми все більше удосконалюємо методи діагностики цих розладів, і там, де раніше цю дитину просто би назвали неслухняною, або, е, некерованою, або надміру активною, і посадили би на останню парту, а дитина може мати просто-напросто труднощі з концентрацією уваги і потребувати особливого підходу, е, заохочень більших, більшої мотивації, уваги, так, і зменшення можливості відволікання на сторонні подразники.
Угу. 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 Уваги, можливо.
Чи можна говорити, чи можете ви сказати, що саме війна стала головним тригером, подразником, провокатором ось таких дитячих станів, дитячих проблем?
Що стосується депресії і тривожності, звісно, війна, е, посилює і ламає ті слабкі місця. Там, де м-, був, були передумови, вона може загострювати ті проблеми, безперечно. Ну і частину нових випадків, яких би, можливо, не було, якби не ті події, в яких ми опинилися.
А чи є так от у вас на прийомах, коли ви спілкуєтеся з дітьми, ну, напевно, вже підліткового віку або там молодшого шкільного, чи говорять вони саме про те, що війна для них це є страх, це є виклик, це є проблема, і вони бояться всього того, що спровоковане і що їх оточує?
Мгм. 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 Звісно, звісно.
Говорять.
Особливо діти, ем, військових, діти наших захисників, вони дуже емоційно реагують на відсутність батька або, можливо, матері, які виконують, е, е, обов'язки, захищають нашу країну. Вони можуть дуже дійсно хвилюватися і чекати повернення, і відчувати тривогу розлуки, і постійно переживати за здоров'я та життя своїх близьких. І це, безперечно, впливає на їхній стан і, м, призводить до порушень адаптації.
Я ось з вами говорю і згадую, що моя близька людина мені, лікарка професійна, буквально з перших днів війни вона призвалась, так, вона таке вона прийняла рішення, і вона мама двох дітей-підлітків на момент.
Мгм. Мгм. Мгм.
Зараз це вже четвертий рік війни, і я так розумію, що діти це можуть уже шістнадцять-вісімнадцять років мати. І важко уявити, що ці діти, вони досить самостійні, вони дуже активно займалися спортом, але важко уявити, що вони переживають весь цей час, коли вони не разом з мамою.
Мгм. Мгм.
Які б вони стійкі не були, кожна дитина потребує, як ви говорите, батьківської, батьківської і, а, і обіймів, обіймів, і поцілунків мами, і батьківської любові.
Та, та, та. Знаю, що по-різному виходять з цієї ситуації.
любові.
Наприклад, був у мене нещодавно пацієнт на прийомі, який, е, тато має можливість десь долучитися до комп'ютера, і навіть якщо він не присутній, е, фактично тут, то вони все одно грають разом в комп'ютерні ігри і зізвонюються при цьому по скайпу.
Угу. Угу.
Це хороша альтернатива провести якось разом час, однак, звісно, ем, він потребує більшого.
Угу.
І часу, проведеного разом в парку, і просто присутності, і навіть якщо вони там десь, е, сперечалися або не знаходили спільну мову, це все одно дуже важливий і цінний досвід взаємодія з батьком, з мамою, спілкування живе і просто розуміння, що ти в безпеці і твої рідні в безпеці, бо постійне відчуття небезпеки, загрози, е, діти проєктують свої почуття на батьків, тобто батьківські почуття на себе, да?
І спілкування.
І навіть, е, Може дуже впливати на дитину, коли мама хвилюється дуже сильно за тата. Діти дуже відчувають будь-які тонкощі, навіть якщо здається, що вони не в тому віці, е, коли розуміють наслідки або серйозність, або м, причинно-наслідкові зв'язки.
От ви говорите, я розумію, що кожному батькові, кожній мамі, в кожній родині до дітей має бути сьогодні особлива увага, щоб вловити ось ці настрої, підтримати дитину тоді, коли саме потрібно.
Звісно.
Ви недавно запрацювали і, звісно, також у вашого відділення чимало викликів, чимало уже на сьогодні зроблено і досягнень. Ну, зрештою, напевно, кілька слів, чому було прийнято таке рішення передати психіатричну допомогу саме до обласної дитячої лікарні і, власне, з чим впорались на цей момент?
Мгм. Мгм. Е, хоч я і безмежно люблю, е, те місце, де я працювала раніше, і, е, психіатричну лікарню імені Ющенка, однак, е, дійсно я бачу певні переваги в тому, що є відділення, е, тепер при дитячій обласній лікарні. Е, тут для дітей є зручний маршрут. Вони можуть отримати, е, мультидисциплінарний підхід і обстеження повноцінне в умовах однієї лікарні. Наприклад, пацієнт, який звертався до спеціаліста соматичного профілю, тут і зараз може отримати амбулаторне консультування, е, в межах ментального центру, а за необхідності перескеруватися до стаціонару.
Угу.
Аналогічно, пацієнт, який перебуває в стаціонарному відділенні, може бути обстежений за необхідності, е, спеціалістами вузького профілю, ендокринологами, ем, терапевтами, хірургами, щелепно-лицьовими хірургами, ну і навіть реанімаційне відділення, тому що, м, бувають невідкладні стани, і вони потребують негайних втручань і залучення спеціаліста, дитячого анестезіолога, дитячого реаніматолога. І, м, саме, е, близьке розташування в цьому центрі дає таку можливість.
Ну і ви тісно працюєте з вузькими, з профільними лікарями в будь в різних напрямках, які, які, які потрібні.
Так. Так, так, так.
Це і ви працюєте, я знаю, що, наприклад, реабілітація – це мультидисциплінарні команди, які працюють над покращенням стану, над покращенням здоров'я пацієнта.
Мгм, мгм.
Чи ви так також працюєте?
Звісно, в нашому штаті є два лікаря-психіатра, саме конкретно в стаціонарному відділенні, ем, працює два лікаря-психіатра, також лікар-психолог, а також клінічний психолог. Е, це все люди, які звучать схоже, але займаються різною роботою. Е, також працює у нас логопед, і ми залучаємо і співпрацюємо з проектом школи супергероя, що дасть можливість залучити педагогів і діти, які перебувають досить тривалі терміни, наприклад, е, від тижня до декількох тижнів або навіть місяць, вони можуть отримувати, ем, л-, педагогічні втручання і заняття з педагогами, здобуття навіть освітніх якихось навичок.
Угу.
Ну і зрештою, чи вистачає в лікарні, вистачає вашому відділенню кваліфікованих дитячих психіатрів? І м, чи відчуваєте, можливо, ви кадровий дефіцит, як вирішуєте ці питання?
Мгм.
Зрештою, про колектив розкажіть.
Кадровий дефіцит дійсно відчутний. Е, Я бачу, що е, спеціалістів дитячих психіатрів не вистачає на Вінницьку область, і тому ем, ми активно працюємо над тим, щоб залучати нових е, молодих кадрів.
Ну, а молоді охоче йдуть працювати сьогодні в дитячу психіатрію?
Дуже непростий шлях, насправді, тому що потрібно е, спеціалізація пов'язана, наприклад, з не хочу впадати в деталі, але, наприклад, шлях непростий, тому що потрібно проходити багато курсів для того, щоб стати тут.
Угу.
І
Це серйозний вибір, напевно, все-таки займатися. Як ви, до речі, прийшли до дитячої психіатрії?
Ем, я проходила інтернатуру в дорослому психіатричному відділенні для гострих станів, і мій керівник інтернатури Білик Тетяна Олександрівна запропонувала мені, тому що там був кадровий дефіцит і треба було дуже сильно допомогти.
Угу.
І каже: ну, Алла, ну давай, два тижні, і якщо тобі не сподобається, ти повернешся до нас. Я спробувала, познайомилася з чудовими амбітними колегами і зрозуміла, що все-таки то моє і варто там залишитися. Тереховська Людмила Анатоліївна, вона розказала мені, чому це цікаво, чому це класно, і е, показала те, як можна дивитися на ці стани і як можна допомогти.
Угу.
І е, коли бачиш, як батькам стає краще, діти стають веселішими, відчуваєш цінність своєї роботи.
Бачите такі результати зараз уже в, ну, півтора місяця, так, два місяці майже роботи позаду. Чи бачите ці результати, як реагує колектив тоді, коли є позитивний результат?
Звісно, звісно, це дуже приємно, коли е, підлітки, які мали тривожно-депресивні розлади, стають більш веселішими і більш, ем, більше сил мають на те, щоб справлятися з тими подіями та викликами, які стоять перед ними. І то, звісно, завжди приємно, коли надаєш допомогу і її отримують.
Я коли спілкуюся з лікарями різних напрямків, я розумію, що медицина змінюється ну, фантастично, швидко, просто починаючи від тих медикаментів, які колись застосовували, сьогодні ні, до технологій, до медичного обладнання, взагалі підходи самі змінюються.
Мгм. Мгм. Мгм.
А які сучасні методи, які методи загалом ви використовуєте для своїх пацієнтів? Це психотерапія, арт-терапія, якісь групові програми? Взагалі, що сьогодні найкращим є в лікуванні от психіатричних станів, проблем?
Мгм. Звісно, кожен психіатричний стан потребує індивідуального підходу, тому що лікування, е, наприклад, того ж самого РДУГ, е, е, корекція поведінкових порушень при розладах спектру аутизму і тривожно-депресивних розладів – це р- абсолютно кардинальні напрямки і потребують залучення суміжних спеціалістів. Наприклад, для корекції симптомів РДУГ може застосовуватися позитивне поведінкове керівництво, що базується на тому, що дитину заохочують поводитися чемно та добре і е, хвалять за її успіхи і е, ті навички, які вона використовує і робить це правильно.
Саме так.
Ну і не заохочують неправильну та небажану поведінку. При лікуванні та корекції е, розладів спектру аутизму для покращення навичок комунікації використовується, наприклад, денверська модель раннього втручання. Це також такий психотерапевтичний підхід, поведінковий підхід, де педагог навчає дитину, ем, як е, по крокам здобувати все нові і нові навички. Для е, роботи з тривожно-депресивними розладами дуже актуальною та м, необхідною є когнітивно-поведінкова терапія як окремий напрямок психотерапії. А також можуть залуша- залучатися гештальт-терапевти, гештальт-терапія.
Тобто все складно, наскільки я розумію.
Дуже, дуже багато напрямків.
І медикаментозно, звісно, також, наскільки я розумію, це використовується і а, цей метод.
Так, так. Мгм.
А які найбільші виклики ви бачите для системи дитячої психіатрії, ну, найближчі, напевно, роки
Мгм. Звісно, це е, кадрове питання. Хочеться, щоб спільнота дитячих психіатрів та психологів розширювалася і ем, нас ставало все більше, і ми всі ділилися досвідом і ем, здобували нові кваліфікації, тому що потребує е, кожен підхід, кожна нозологія, кожен діагноз, кожна дитина потребує індивідуального підходу і комбінації медикаментозного е, та психотерапевтичного втручання. І тому потрібно багато навчатися і потрібно ем, залучати нових спеціалістів е, до нашої, нашого колективу,
до ком'юніті?
до нашого ком'юніті.
Дивіться, ми говорили про те, що зараз збільшились, збільшилась кількість звернень від батьків, які бачать проблеми своїх дітей.
Мгм.
А от наскільки серйозною до сьогодні є проблема батьківської стигматизації? От я знаю, що раніше батьки замовчували проблеми, та й зараз є таке.
Мгм.
Я бачу, що є якась дитина має проблему, але краще я закрию очі, і воно само по собі пройде. Чи є такі факти, чи виявляєте ви їх? І як, зрештою, себе поводити батькам, що робити, коли вони помітили, що їхня дитина потребує допомоги?
Ем, дійсно, досить багато стереотипів крутиться навколо психо-, психіатрії і психологів, е, і є досить багато дійсно батьків, які досі соромляться або не хочуть визнавати якісь наявність проблем у дитини, е, в силу великої любові до неї, мабуть. Я думаю, що вони, ем, бояться, що психіатрія або психіатри можуть навіть нашкодити, а потім повпливати на майбутнє дитини.
Угу.
Однак, е, в В загальному і в переважному, і е, це виключно про користь дитини і про те, щоб їй допомогти. Ем, свої, своєчасне звернення до лікаря-психіатра, воно допоможе дитині е, краще адаптуватися до життя і не пропустити важливі кроки е, на шляху до становлення зрілої особистості.
Як до вас потрапити і отримати професійну допомогу?
Є декілька шляхів звернення, як можна записатися. Наприклад, на сайті Вінницької обласної дитячої лікарні можна записатися до конкретного спеціаліста через онлайн-запис.
Угу.
Також можна записатися по номеру телефону через кол-центр або безпосередньо прийшовши в реєстратуру, в третє віконечко, і там вас запише спеціаліст-реєстратор.
Зараз багато говорять про сімейну медицину і про те, що до кожного лікаря має бути направлення від сімейного лікаря.
Угу.
Чи потрібно в цьому випадку до вас направлення сімейного лікаря?
Ні, до психіатра не потребує направлення електронного, можна просто прийти і звернутися. І, звісно, коли це невідкладний стан, нікому не відмовимо, всіх приймаємо, якщо того потребує, наприклад, невідкладність стану.
Буквально також зовсім недавно у вас запрацював Центр ментального здоров'я.
Угу.
Його роль і завдання, які стоять перед цим центром.
Це дуже класна ініціатива, тому що ем, його задача в наданні, знову ж таки, амбулаторної психіатричної допомоги, однак вона модифікована до сучасних вимог і до того, щоб бути ближче до пацієнта. Ем, є два лікаря в складі мультидисциплінарних команд. Це лікар, який може проводити, наприклад, виїзна бригада, тобто можливість проводити регулярні зустрічі з лікарем-психіатром не обов'язково в центрі. Це можуть бути зустрічі в кафе, в парку або за місцем проживання. Нещодавно їздила на, один, на одну таку зустріч зі своєю пацієнткою, яка раніше зверталася з приводу певних проблем. І було добре побачити і стати ближче до неї, тому що вона розказала про те, як вона живе, про ті можливості, які вона має, і про те, чим вона займається, що, безперечно, покращило нашу комунікацію та довіру. І я бачу, що батьки також були задоволені. В подальшому плануємо організовувати групові терапевтичні заняття не тільки на стаціонарі, але й на амбулаторному рівні. Наразі збираємо групу, переважно підлітків, переважно дівчата.
Ось іще одне таке важливе питання. Дитина протягом дня буває в різних місцях, в різному соціумі. Це територія освітня, де вони навчаються, де вони проводять багато часу. Наскільки важливо, на вашу думку, от тісно вам, як центру, можливо, ментального здоров'я, психіатрам, працювати із освітніми та соціальними службами у виявленні і підтримці дітей із психічними розладами?
Угу. Мгм. З соціальними службами дуже тісно співпрацюємо, тому що багато стоїть питань, і це така досить велика і, ем, важлива частина роботи. Е, але також з закладами освіти було б дуже непогано налагодити ще більш тісну співпрацю. Наприклад, нещодавно проводилася лекція для медсестер, які працюють в закладах, е, е, з надання освіти в школах, і, е, вони настільки були зацікавлені та відкриті до нової інформації, до нових розладів, до розуміння кращого дітей і тих проблем, з якими вони зіштовхуються, е, що, я думаю, це, е, буде мати, ем, гарні перспективи. Бо, е, шкільне середовище і вчителі, і медсестра шкільна – це та людина, яка може першою побачити, наприклад, ті ж самі панічні атаки і зрозуміти, що це панічна атака, і дуже важливо звернутися з таким станом, в тому числі до психіатра, і, можливо, п'ятий кардіолог нічого нового не скаже, і що все-таки то, е, проблема психіатрична і, е, потребує психотерапевтичного підходу. Або ш-, в школі вчителі можуть побачити першими, е, труднощі з дефіцитом уваги у дитини, що вона більше відволікається, більше часу потребує на виконання завдань, хоча дуже старається, і інтелект у неї досить гарний. Однак щось у ній є таке, що заважає отримати той цінний досвід і ті навички, які дають в школі.
Що би на завершення порекомендували батькам, от яким чином виявляти увагу до своєї дитини і не пропустити якісь перші дзвіночки, коли, як ви говорите, що чим швидше прийде допомога спеціалізована, тим краще для дитини, для її здоров'я.
Мгм. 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 Дійсно, дякую за запитання. Ем, воно дуже важливе, оскільки, ем, батьки то є люди, які знають свою дитину найкраще, і саме вони можуть першими помітити, що щось в стані дитини змінилося. Тож будьте чуйними і з увагою та турботою відносьтеся до дітей.
Дякую вам.
Мгм.
Дякую вам щиро за цей візит і за таку теплу і дуже інформативну розмову, і, власне, за ту роботу, яку ви робите, за ту допомогу професійну, яку ви надаєте нашим дітям, адже, направду, ментальне здоров'я дітей – це загалом не лише питання медицини, а й спільна відповідальність суспільства, школи, родини, якраз ми звертання ваші, ваші поради батькам.
Мгм. Мгм.
Сьогодні дитячі психіатри, психологи роблять максимально все для того, щоб наші діти були здоровими і надають їм професійну допомогу. Ну а я нагадаю нашим глядачам, що гостею нашої студії була за психіатричним дитячим відділенням Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради лікар-психіатр дитячий Алла Лендюк. Ну і, звісно, дбайте про своє здоров'я, дбайте про здоровий мікроклімат в своїй родині і дбайте і будьте уважними до своїх дітей. Загалом будьте здорові, щасти і до зустрічі!